Чи вплинув ранковий збій Дії на ваш день?
Ну, не можна було в метро розрахуватися. Стояла в черзі довгій.
Зранку навіть і не побачила. Це ви мені сказали, що там щось.
Навіть не помітила. Дія мені сьогодні не знадобилась, а QR-коди працювали без проблем.
Я пишу на роботу, що сьогодні не мій день для праці, в мене немає концентрації. По-друге, я беру волейбольний м'ячик і йду гратися.
Я навіть не в курсі ранкового збою.
Мені мама сказала, що треба взяти готівку. У мене не було готівки. Я взяла мамі 100 гривень для того, щоб поїхати на метро. Думала, зараз піду до цього автоматика і туди вставлю 100 гривень. Я туди не ставила 100 гривень, бо була дуже-дуже-дуже довга черга людей. Ну я ж умна. Київ цифровий, загрузила собі 8 гривень туди, оплатила і пікнула. А всі інші стояли так в черзі.
Через Київ цифровий все.
Ага, Київ цифровий у вас працював, так?
Да, він працював у нас.
Більше просто я не робила транзакцій, тому ні.
Ніяк не вплинув.
Коли їдеш в транспорті, намагаєшся оплатити на рахунок і щось панікуєш, а чого не можеш оплатити? Ну і вже коли доїхав до свого місця призначення, розумію, так, а далі як ж мені їхати? На метро може не вийти.